Привіт, діти! Давайте пригадаємо, з яким числом ми ознайомились на попередньому уроці. Так, з числом нуль.
Що? Їм банан.
Давайте прочитаємо числа від нуля до десяти. Повторюйте за нами. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер навпаки, від десяти до нуля. Давайте назвемо разом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. А чи знаєте ви, діти, на якому місці стоїть цифра нуль у числовому ряді? Так, на першому місці. А на що схожий нуль? Нуль – ніщо, ніскільки, нуль. Нулик круглий, мов земля. Всі рахують від нуля. Цифра, наче буква О, це нуль або ніщо. Висновок: один – це один предмет, а нуль – ніскільки.
Я твоє волосся.
Нуль утворюється шляхом віднімання числа самого від себе.
Я твоє волосся.
Наприклад, сім відняти сім дорівнює нуль. вісім відняти вісім дорівнює нуль.
Я твоє волосся.
дев'ять відняти дев'ять дорівнює нуль. Давайте допоможемо хлопчику порахувати. У нас є дві коробки. Скільки олівців у першій коробці? Рахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки в другій? Так, нуль.
Що? Я запитаю.
Скільки в обох разом?
Нічого я не сказала.
Запишемо приклад. чотири додати нуль дорівнює чотири.
Ти не будеш мене чіпати? Я кому сказала мене чіпати?
Ми молодці, правильно порахували.
Сука.
Якщо до нуля додати число або до числа додати нуль, то одержимо те саме число.
Скільки олівців було в першій коробці спочатку? Чотири. Заберемо другу коробку. Скільки ми забрали? Нуль. Скільки залишилося? Чотири. Запишемо приклад. Чотири відняти нуль дорівнює чотири.
Та.
Якщо від числа відняти нуль, то залишається те ж саме число.
Б.
Які ми молодці! Ми вивчили багато нового. До побачення, друзі! До нових зустрічей!
Два.